Якби ви вийшли на дику поляну, рясно вкриту травою, вам було би важко помітити хоча б одного зайця. Але насправді там їх може бути багато. Дивний факт, але в них немає своєї нори чи гнізда. Зайці живуть прямо посеред поля. З усіх боків їх оточують хижаки, проте зайці набули майстерну навичку виживати серед них. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про зайців. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Заєць здається простим. Маленький, тихий та сіренький. З дуже приємною зовнішністю, але ж разом з тим це надзвичайно стійкий звір, який вміло долає безліч загроз. У світі є близько 70 видів тварин із родини зайцевих. Сюди входять і кролики, і власне зайці, рід лепус, який налічує приблизно 35 видів. Найвідоміший у нас сірий заєць, мешканець полів, луків і степів. А на півночі живе заєць-біляк, який узимку стає сніжно-білим, хоча в Україні він рідкісний звір. Загалом зайці поширені майже по всьому світу, крім Антарктиди та кількох островів. Такий широкий ареал вже дає зрозуміти, що ці тварини надзвичайно витривалі. Попри тендітний та беззахисний вигляд, заєць умудряється не потрапляти у неприємні ситуації. У нього немає ні кігтів, ні ікрів, він не риє нори та не впадає в сплячку. Йому допомагають розум, слух, швидкість і пам'ять. Наприклад, сірий заєць може за ніч пройти до 10 кілометрів, залишаючи складні заплутані сліди. Один з його маневрів – це коли він деякий час повертається назад точно по своїх старих слідах, а потім робить великий стрибок у бік. Якщо лисиця піде по сліду, є великий шанс, що вона просто заплутається. Тож заєць не просто бездумно бігає, а майстерно вигадує способи замаскувати свій слід. Зайці живуть серед постійних небезпек. Довкола хижаки, морози, нестача їжі та люди поруч. Вони постійно насторожені, чують навіть найменший шурхіт, і саме це часто рятує їх життя. Та попри все заячий рід не просто виживає, він процвітає, тримаючись на планеті вже мільйони років. Їхні предки з'явилися приблизно 55 мільйонів років тому і з того часу майже не змінилися. Бо навіщо міняти те, що і так ідеально працює? Зайця та кролика дуже легко сплутати. Вони схожі зовні – довгі вуха, сильні лапи, стрибки. Однак між ними різниця більша, ніж здається, майже як між собакою та вовком. Відмінності можна помітити вже з народження. Кроленята народжуються сліпими, голими і безпорадними, схожими на крихітних рожевих личинок. Мама кролиця вигодовує їх у теплій норі, яку заздалегідь вистилає м'яким пухом. А от зайчата – повна протилежність. Вони народжуються з шерстю, з відкритими очима, вже можуть стояти і навіть трохи стрибати. І ніяких нор. Мати просто народжує їх у траві чи кущах на поверхні землі. Через кілька годин після народження вони вже здатні реагувати на небезпеку.
Кролики – соціальні створіння. Вони живуть групами, риють складні підземні тунелі, кролячі міста з десятками ходів і кімнат. А заєць – одинак. Він не копає нор, не має постійного дому. Вдень відпочиває в невеличкому заглибленні в траві, а вночі вирушає на пошуки їжі. Кролик, якщо щось не так, тікає в нору, звідти його важко дістати. А от заєць не має куди бігти, тож рятується швидкістю та маневрами. І робить це настільки майстерно, що навіть досвідчені мисливці кажуть: зайця переслідуєш очима, а він уже позаду тебе. Його рухи непередбачувані, різкі повороти, стрибки вбік, зигзаги – усе, щоб заплутати переслідувача. Відрізняється і зовнішність. Зайці зазвичай більші, з довшими вухами і задніми лапами, ніж кролики. У кролика вуха коротші, йому не треба чути небезпеку здалеку, він просто сховається під землею. І нарешті характер. Кролики миролюбні, спокійні, часто приручені людиною. Зайці ж дикі індивідуалісти, які не терплять неволі. Навіть якщо впіймати зайця та тримати його в клітці, він дуже швидко дичавіє, стає тривожним і може навіть відмовитися від їжі. У природі вони звикли жити в русі, це частина їхньої сутності. Тож якщо ви колись побачите у полі стрибучий силует із довгими вухами, це точно не кролик. Кролики не бігають серед степів і полів. Це територія, де панує заєць. Тіло зайця здається тендітним, але воно пристосоване до життя в постійній небезпеці. Кожна деталь створена для одного – вчасно помітити небезпеку і зникнути, поки ще є шанс. Почнемо з найочевиднішого – вух. У середньому вони сягають 10-15 см, а в деяких пустельних видів, наприклад у антилопового зайця, понад 20. Кожне вухо може повертатися незалежно одне від одного, вловлюючи найменші звуки навколо. Завдяки цьому заєць чує кроки чи шелест від можливих хижаків ще за кілька сотень метрів і точно розуміє, звідки йде звук – спереду, ззаду чи збоку. Але довгі вуха служать не лише для вловлювання звуків. У спеку вони ще й охолоджують тіло, через їхню тонку шкіру проходить багато кровоносних судин, і тепло ефективно розсіюється через поверхню вух у повітря, знижуючи температуру тіла. Очі розташовані з боків голови. Завдяки цьому заєць бачить майже все навколо, навіть не повертаючи голови. У нього є лише крихітна сліпа зона прямо перед носом, але решта простору під контролем. Зір чудово працює у сутінках, саме тоді, коли більшість хижаків теж активна. І головне, заєць реагує не на форму чи колір, а на рух. Якщо щось нерухоме, він може не звернути уваги, але варто можливому хижаку лише трохи поворухнутися, і заєць вже буде насторожений. Їхній зір не такий чіткий, як у людини, але він ідеально налаштований на виявлення найменшого руху хижака в умовах низької освітленості.
Коли хижак усе ж помітив зайця, починається найважливіше – втеча. Заячі задні лапи довгі та потужні. Вони працюють як пружини та здатні розганятися до 60-70 км на годину. Але головна перевага не швидкість, а маневреність, про яку ми вже згадували раніше. Заєць ніколи не біжить прямо. Він має безліч трюків, щоб збити ворога зі сліду. Його мета не перегнати, а заплутати. Дослідження GPS нашийниками показують, що під час втечі заєць може зробити десятки поворотів під кутом 90 градусів, і все це на великій швидкості. Його серце в цей час б'ється понад 300 разів на хвилину, але він не зупиняється, поки не відчує, що відірвався. Зайці не мають плану втечі, проте їхні реакції блискавичні. Коли він чує шум, спочатку завмирає та сподівається, що його просто не помітять. Якщо звук наближається, він швидко оцінює ситуацію, піднімає голову, повертає вуха і тільки тоді вирішує бігти. Ця миттєва оцінка ситуації часто рятує життя, адже зайці не витрачають сили дарма, обираючи найкращий момент для втечі. Коли приходить зима, більшість тварин або впадають у сплячку, або ховаються під землею, або тікають у теплі краї. А заєць просто залишається, без нори, запасів та товстого шару жиру. І все одно виживає в найсуворіших умовах зими. Один із головних секретів зайця – його шуба. З настанням холодів вона стає густішою, довшою і змінює колір. Наприклад, заєць-біляк влітку має буро-сіру шерсть, яка чудово маскує його серед трави та землі, а взимку стає білим, зливаючись із снігом. Ця зміна залежить не від морозів, а від довжини світлового дня. Коли дні коротшають, активуються гормони, що запускають ріст нового хутра. Навіть якщо зима тепла і снігу немає, заєць все одно стане білим. І тоді на фоні чорної землі його маскування працює вже проти нього. До речі, сірий заєць повністю не біліє, його хутро лише трохи світлішає. Може здивувати, що заєць навіть під час зими не ховається у норі та все одно не замерзає. Його дім – це невелике заглиблення в землі. Взимку воно часто просто в снігу, під кущем або біля пагорба. При цьому сніг над ним діє як ковдра, зберігає тепло, яке йде від тіла. У такій схованці може бути на 10-15 градусів тепліше, ніж зовні. Їсти взимку теж нелегко. Зелень давно схована під снігом та висохла, і зайцю доводиться задовольнятися тим, що є. Його раціон у холодний сезон – це тонкі гілочки, суха трава, лишайники та іноді кора молодих фруктових дерев. Саме тому взимку садівники не дуже люблять зайців, бо ті можуть обгризати яблуні. Але для зайця це питання життя, а не смаку. Ще одна цікава звичка. Він запам'ятовує місця, де колись уже знаходив корм. Заєць повертається точно туди, де знає, що колись була гілка чи коріння, навіть через тижні, з точністю до кількох метрів.
Зайчата з'являються на світ уже вкритими густим хутром, з відкритими очима та навіть першими зубами. Вони можуть стояти, а деякі робити маленькі стрибки вже через кілька годин після народження. Для дикої природи це рідкість. Більшість ссавців у цей момент ще навіть не бачать світу, а заєць уже його вивчає. Найцікавіше – це поведінка матері. Вона приходить до малюків лише раз на добу, зазвичай уночі, і перебуває поруч всього кілька хвилин, щоб нагодувати їх своїм молоком. А потім одразу тікає. Це не байдужість, а скоріше навпаки, інстинкт збереження дітей. Молода зайчиха має дуже сильний запах, який легко вловлюють хижаки. Якщо б вона залишалась поруч, вона б просто привела ворогів додому. Тож для неї головне не привертати уваги хижаків до малюків. Заяче молоко – одне із найпоживніших у світі ссавців. Вміст жиру та білка в ньому більше ніж удвічі перевищує коров'яче молоко. Саме тому навіть одного годування на добу цілком вистачає, щоб малюк зростав здоровим і сильним. Уже з п'ятого дня життя зайчата починають переміщатися поблизу місця народження. На 10-й день вони вже пробують їсти траву. Ще через кілька починають бігати та ховатися самостійно, а до місячного віку більшість уже повністю незалежні від матері. А ви колись бачили зайця? Якщо так, то розкажіть про свою зустріч у коментарях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!